Ну, знову ж таки, Гетьман Київ теж команда, яка завжди б'ється на перемогу. Ой-ой-ой, який потужний удар! І взяття воріт зафіксовано. Доволі таки потужний склад. В цілому, крім цих двох колективів, ще в нас у лісі Го. Так, він забирає всю руку і знову вбив. Гравці в жовто-чорній формі. Удар. Навіть не удар, це пішла передача. Розріз, скидка під удар. До удар справа не доходить. Зараз Проскурін м'яч приймає. Ну, от зараз Проскурін пробиває по воротах і рахунок. Атака триває, буде відкладений фол, мені так здається. Величко на ударній позиції, бити потрібно, Байдак сейв. А оце ці, наскільки вони підготовлені були до цього турніру. Удар по воротах, виконання Калайдина з Бахтяра Мамедова. Мамедов ставить спину, Калайда проти нього. Втрата м'яча від Бахтяра Мамедова. Лужицький технічно розбирається з цим. Владислав Сотник, Денис Науменко, Владислав Барановський. Ну так, дійсно, кількох дуже солідних виконавців не вистачає. В принципі, так само солідних. Ой, яке перехоплення. Буде удар по воротах. Так, удар відбувається у виконанні. Закидає на Куцана. Куцан далі по флангу. Скидка. Куцан на порожні ворота віддає передачу. Все-таки м'яч залітає в сітку воріт. Ну, найкращий удар у виконанні Бахтяра Мамедова. Контратака тепер вже з боку гравців. От побачите на цій трансляції. Збір на певні засоби для мобільно-вогневої групи. Що потрібно? Тепловізійний приціл, прожектор. Ой-ой-ой, Лужицький, що він зараз робить? Жорстка передача. Ой, чергова контратака з боку гравців Гетьман Київ. Мельник, Мельник, Мельник на ударній позиції. Момент добивання. М'яч потрапляє Ігорю Криворучку. Не вдало від нього тепер кидання. Ігор Куцан забиває Ігор Куцан. Рахунок стає 6-0.
Бачко, цей удар блокується і прискориться Бахтяр Мамедов. Вихід віч-на-віч, але байд. Так що, друзі, будьмо з нами. Не перемикаємося, скоро ми до вас повернемося. Зараз момент ще один в Отаманів. Передача, перехоплення відбувається з Євгенієм Мазуром. Мазур. Так, просить, щоб я.